Сьогодні йому могло б виповнитися 55 років. Мова, звісно, йдеться про лідера гурту, заслуженого артиста Автономної Республіки Крим, яка являється частиною України, Андрія Кузьменка, гурт «Скрябін». Ми поговоримо про те, чому його постать являється вагомою фігурою в культурі України. Можна говорити про культуру, як і про вітчизняний шоу-бізнес. Звичайно, ми поговоримо про смерть. Хто ж все-таки вбив його, і про містичні знаки та символи, які присутні у відеороботах Андрія Кузьменка. Ви знаєте, так само, як кожне місто, воно повинно мати місто з відповідною чисельністю, повинно мати школу, дитсадок, муніципалітет і, звісно ж, лікарню. Так само і культура великої держави, яка крокує в часі зі світом, повинна мати своїх героїв. Так само, як ми маємо поета Тараса Григоровича Шевченка, так само, як зараз ми починаємо помічати, що Тіна Кароль являється такою собі фігурою Алли Пугачової, примадонною українського шоу-бізнесу. Алла Пугачова являлася дитиною Радянського Союзу. Звісно ж, потім, коли Союз розпався, вона стала примадонною російського шоу-бізу. Так само ми й помічаємо те саме в діях Тіни Кароль. Всі особливі пісні, вистави, те, як її маркетинг припідносить, з неї, звичайно ж, роблять таку мадонну, а то й примадонну. І так само, як в сусідній країні, яка зараз напала на Україну, в них був Віктор Цой, який також загинув при містичних обставинах. В дечому дуже часто Андрія Кузьменка і Віктора Цоя поєднують, так, тому що обидві натури романтичні, тексти пісень, дуже багато філософії, дуже багато мудрості. І в Україні Україна нарешті отримала свого Віктора Цоя. Ним став Андрій Кузьменко. Прикро те, що Андрій Кузьменко, як і Віктор Цой, став вагомою фігурою в українській культурі після смерті. Коли Андрій Кузьменко був живий, звісно ж, він існував, він співав, він був відомий. Його пісні наспівували, з його піснями росли, випивали, знайомились, розходились, але ніколи не було тієї цінності, погодьтеся, як чогось вищого і унікального. Тобто цінували, проте недостатньо. І ось в момент смерті почали робитись вечори пам'яті, як це роблять з Миколою Мозговим, так і з Андрієм Кузьменком, Світлана Лобода, Ірина Білик, Ольга Полякова, Антитіла, Монатік, дуже багато артистів і співаків зробили кавери, ба більше, навіть відправлялися в турне, зокрема концерт у Львові, який був присвячений, де Марія Яремчук навіть брала участь. Дуже багато хто почав рівнатись на вислови Андрія Кузьменка. Андрій, як і більшість Андріїв, можливо, це всього лише співпадіння, але вони, як в жінках є ім'я Софія, Ольга, так і Андрії, вони мають певну мудрість, властиву їм мудрість, розсудливість, так і Андрій Кузьменко. Він народився в невеличкому місті Самборі у Львівській області. Згодом він мешкав в Новояворівську. Новояворівськ, для тих, хто не знає, це малесеньке-малесеньке містечко радянського типу будівництва, тому що там, коли ми заїжджаємо в місто, декілька багатоповерхівок, п'ятиповерхових, дев'ятиповерхових, проте місто дуже-дуже компактне. Воно являється таким собі хабом, так? Вздовж траси, проїзним. Недалеко від Львова, здається, це десь 30 хвилин. Ті, хто крокують до Польщі, до кордону, завжди проїжджають Новояворівськ. В Новояворівську, звісно, це причина гордитися, але хоча не так багато і пам'ятників з'явилося Андрію Кузьменку. І якщо всього декілька років тому з'явився пам'ятник Володимиру Івасюку завдяки меценату, який влаштував його в центрі міста біля Макдональдса, то культ Андрія Кузьменка все ще набирає і набирає оберти. Зараз ми поговоримо про філософію людей, звісно ж, прихильників. Я провів такий експеримент, і я помітив, що ті артисти, які відіграють вагому роль в нашому житті, тобто ті пісні, які ми слухаємо, артисти, на яких ми зростали, ми підсвідомо починаємо на них рівнятись, так? Починаємо рівнятися якимись моральними цінностями, поведінкою, так? Тобто артисту, кому властивий пафос, як Світлана Лобода, ми бачимо, що все-таки її публіка дуже-дуже пафосна, понтова, при грошах, любить гроші. В Андрія Кузьменка, в Скрябіна ми навпаки спостерігаємо більш романтичні натури, натури, схильні до роздумів, натури, схильні для того, щоб посумувати. І, звісно ж, сприймати це життя в таких чорно-білих і сірих тонах. Пісні Андрія Кузьменка завжди заставляли задуматись, і вони завжди викликали таку нотку ностальгії. І, відповідно, ми можемо побачити, що прихильники Андрія Кузьменка, вони якраз таки натури романтичного складу особистості.
Багато хто, навпаки, слухаючи або не слухаючи пісні, брав для себе мотиваційні відео. Тут варто замислитись, чи насправді Андрій Кузьменко робив це з душею, чи він просто зрозумів, що публіці потрібні такого типу відео закликати і мотивувати людей, тому що мотиваційні цитати, книжки і відео розлітаються і на сьогодні. Гурт Скрябін шукав себе. Ми пригадуємо, що на початку кар'єри є матюкливі пісні. Потім ми бачимо більше такої меланхолії, романтики, пісень про любов, це дует з Іриною Білик. А пам'ятаєш, старі фотографії, так? Тобто такий період такого максимального чогось романтичного і сумного, коли, очевидно, він взяв аудиторію, ціль на публіку, яка вже 30+, тому що «А пам'ятаєш», він співає в цій пісні про життя метро Старого Парижа, «А пам'ятаєш», він співає про те, що вже було пережите. Спи собі сама, коли біля тебе мене нема, та? Тобто це про розлуку, можливо, про любовний трикутник. Він співає про... Далі в нас є пісня «Старі фотографії на стіл розкладає», тобто публіка вже 30+. І тим не менше, після 2010 року він переорієнтувався на молодіжну публіку. Він почав співати про нерозділену любов, таку юнацьку, як «Квінти», «Ти його болиш десь всередині», та? Тобто юнацька любов. Він співає про маршрутку, маршрутка, в якій дуже багато студентів пересуваються, молоді, і, відповідно, вони в цих піснях, в цій сатирі, тому що текст має дуже сатиричний характер, всі ці шансони, водій, який курить, рахує гроші, зараз, слава Богу, це все більш користується. Хоча, тим не менше, дивним чином водіям це вдавалося робити. Але і багато аварій було. І «Дельфіни», «Зайди в холодну воду», «Не бійся намочити ноги», та? Тобто така мотивація ніби. А на початку кар'єри ми навпаки бачимо істинного Андрія Кузьменка, який шукав себе, який співав своє, який не підлаштовувався, якраз завдяки цьому вистрілив. Так само, як Ірина Білик. Я недавно слухав її пісню, Ірини Білик, «Пригадай, як було усе», в оригінал, тому що в 2015-му, 16-му вона переспівала цю пісню з новим саундом, а от оригінал він справді відрізнявся, абсолютно відрізнявся.
Були такі, мабуть, і періоди, коли Андрій Кузьменко співав про наболіле. І зараз ми підходимо до тієї містики, яка простежується в кліпі «Моя країна суцільна руїна», де він показує абсолютно правду, правду, яка болить, жахливі дороги, бідність, зубожілий нарід. Там, де він показує цей молоковоз, власне, той молоковоз, який врізався в Андрія Кузьменка. І тут така паралель, так, і люди, які безумовно вірять в знаки, символи, як постелиш, так, тобто хтось вірить в карму, як постелиш, так і буде спати. І от, власне, пересікається з тим ця погана дорога, понівечена дорога. В ті часи, коли Андрій Кузьменко розбився, варто зауважити, що якраз по всій країні, але, наскільки мені відомо, якраз східна центральна частина України, там стан доріг був набагато гірший. І про це дуже часто артисти в своїх інстаграм-сторінках показували просто такі родео, африканські дороги жахливого стану. Зараз ця ситуація змінилась. Але є логічна послідовність. Є дуже багато прихильників, люди, які вірять в карму або вбили. Переважно люди, які вірять в карму, це люди ображені. Так? І ця карма – це для них як інструмент справедливості. Тобто я на тебе ображений, і нарешті це сталося, ти в лікарні, о, карма! Ми не враховуємо те, що Андрій Кузьменко, даючи турне, їздячи, що я вже не можу відмінювати слово їздити, їздячи, він був самий за кермом. Для артиста це дуже погано впливає на те, що він на концерті віддається, віддає свою енергію, стомлює свій ресурс, і ще ввечері, вночі він повинен їздити. Водії чудово знають, що вночі їзда дуже-дуже важко дається, зокрема через те, що очі дуже стомлені, ти нічого не бачиш, дуже погана видимість, і бодай якийсь кролик. Плюс логічна послідовність того, це якраз прихильники вбили, не вбили. Послухайте, Ірина Фаріон також рубає матку правду. Чому її не вбили? І при тому всьому вона абсолютно нормально викладає, вона пересувається по місту. Тому тут варто усвідомити стан доріг, стомлений після роботи, ніч. І плюс радянські автомобілі, молоковози чи будь-які навіть «Жигулі», особисто я вам скажу, як водій, в них дуже-дуже погані фари. І ти коли їдеш, багато радянських автомобілів, одна фара світить, одна ні, одна блимає. І ти коли женеш, ти просто не встигаєш помітити. І от навіть коли переді мною є автомобілі радянського зразка, Вони навіть коли включають поворот, що вони з траси звертають на бокову вуличку, я добре, що в мене тормоз дуже добре реагує, але дуже часто було так, що я просто не бачу. Я вже бачу маневр машини, коли вона починає це робити. Тому для мене, і всі водії підтримують мою думку, для мене машини радянського типу, радянського зразка, це просто як вбивці на дорозі. Повільно їдуть і дуже їхні дії необдумані, ти ніколи не знаєш, чого чекати. Чогось такого, за що потрібно було вбити Андрія Кузьменка, народ його слухав. Зверніть увагу, народ слухав, і, як я сказав, його слухали романтики, не бунтівники. От Ірину Фаріон більше слухають люди бунтівницького типу характеру. Та? Тобто, от вона нас закликає, треба робити, треба говорити українською. Андрій Кузьменко, навпаки, він подавав це абсолютно нейтрально. Тому якоїсь причини такої, щоб вбити, забрати, він не закликав. Він казав, ти сам собі країна, там, де ти живеш, думай про свої мої та. Тобто він казав абсолютно спокійні, нормальні речі. Він не казав, йдіть, збирайтесь на Майдан, зносьте ту владу. Можливо, він не казав, я не знаю. Люди настільки романтизують собі образ Андрія Кузьменка, абсолютно віддаляючись від реальності, не знаючи, який він був. І зараз Андрій Кузьменко вже справді перетворився в персонажа, ідеального персонажа. Всі забули про його участь в партії регіонів, про те, як він їздив з концертами Януковича. Хоча навіть люди, які сприймають цю правду, вони так агресивно не реагують. Вони кажуть, ну так, треба було. Хоча той самий Віталій Козловський, який приймає своє необдумане рішення, йому він каже, сам стверджує, що йому це закидають, будуть закидати, мабуть, до кінця днів. Він каже, він один раз виступив в Москві на День перемоги, в той момент, коли вже це було в 16-му чи 17-му році, тобто коли вторгнення вже було і були бойові дії. Йому це закидують. Тобто все-таки є такий тип людей, кому прощають і кому не прощають. От Андрію Кузьменку це простили, хоча він це так знівелював, він сказав, але на той час я мусив виступати, щоб бути на телебаченні. Можливо, в нього на те були й свої причини. Будь-який відомий артист, він веде за собою народ, і наші політики в ті часи, середина 2000-х, дуже вдало маніпулювали. Зараз ми навпаки бачимо, коли є якісь кампанії політичні, вже так артистів не запрошують, не тринькають так гроші Вже немає цієї моди, хоча тоді я знаю, що артисти заробляли, вони клали мільйонні гонорари і їм за це платили. Тобто всі, навіть студенти, заробляли на планшети, на ноутбуки, на айфони. Будь-який студент міг підзаробити, роздаючи листівки, знімаючи, фотографуючи. Я завершую своє відео. Дякую вам за перегляд. І, звісно ж, напишіть в коментарях, все-таки, на вашу думку, вбили і вбили чому? Я враховую той факт, що на той час дуже багато артистів зберігало нейтралітет і як такої правди не говорилося. Але, тим не менше, були люди, які звертали увагу, були завжди в нас в країні акції протесту, революції. Тобто наш нарід так не мовчав і не боявся. То все ж таки, ваша думка, вбили, чи от, власне, це збіг обставин, коли стомлений, ніч і ця радянська автівка, молоковоз. Тому що зараз справді Андрій Кузьменко перетворився на такого персонажу, і вже не хочеться йому давати якусь реальність. Так, він був стомлений, після роботи їхав, а от хой вбили. І оця містика, розслідування, хто вбив, як вбив, і хочеться, щоб знімали фільми, і хочеться, щоб були документальні фільми, і, звісно ж, канали і кінотеатр на цьому можуть заробити, так? Тому що завжди, коли є такий культ інтересу, міфічний культ персони, це завжди така історія, як та сама Мерлін Монро, Діана, Леді Ді, і в нас Андрій Кузьменко. Тому є нам чим гордитися. Хорошу спадщину залишив Андрій Кузьменко, дуже багато пісень і пісні, які можна зрозуміти з віком. Мабуть, в такому підлітковому віці не розумієш, тому що там дуже багато філософії і мудрості. І коли переслуховуєш, ти насправді, от та сама «Маршрутка». Коли вона вийшла тоді, в 2010 році, це була моя найнеулюбленіша пісня, я її не розумів, не переварював, а навпаки, я любив от «Квінти». Ти його болиш десь всередині, провалився дріт на половині, якось так, мобільного екран плаче сльозами чи словами, може й добре. А от «Маршрутку» не розумів. І от недавно я катався на велосипеді на природі, і мені попалась в плейлисті на Spotify ця пісня, і я зрозумів, настільки все-таки описується ця правда, сатирична правда, ця маршрутка, і ці шарманки, шансони, і цей водій, і ці двері, і зранку встаєш, нічого не розумієш, ти прокидаєшся, тобто та, ну, дуже чудова алегорія. Будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Дякую.